Доброго ранку, малята! Дуже рада бачити вас на сьогоднішньому занятті. Ми завершуємо наш тиждень, який був присвячений нашій країні та Україні. І сьогодні ми зробимо з вами дуже гарну аплікацію. Але перед цим я вам пропоную підготувати наші ручки до роботи. Тож, показуємо мені дві ручки, з'єднуємо долонька до долоньки і ось таким чином повертаємо до себе. Починаємо. Сяє сонечко привітно, квітка з пуп'янка розквітла, вітер квітку колихає, вліво вправо нахиляє. Метелики прилітають і на квіточку сідають. Бачите, які ми з вами молодці. Сьогодні ми зробимо ось таку гарну аплікацію, це наші колоски пшенички та маки. Що нам для цього з вами знадобиться? Нам потрібен листочок синього паперу або картону. Кладемо його перед собою. Також нам потрібна дощечка, так, для пластиліну, ножичок, ну і, відповідно, сам пластилін. Отже, кладемо перед собою листочок ось таким чином, як в мене, і готуємо жовтий пластилін. Беремо шматочок жовтого пластиліну, так, гріємо його ось гарненько в ручках, мнемо і потім готуємо ось такі кружечки. Просто, як ми це робимо? Беремо, відчіпуємо шматочок, ось такими круговими рухами, пам'ятаємо, так? Можемо робити це в ручках, можемо в долоньках. Робимо ось такі кульки. Багато-багато кульок. З цього, ось приблизно такого шматочку, нам потрібно зробити кульки. Важливо, щоб ці кульки були приблизно однакового розміру, не дуже відрізнялися одна від одної. І можемо просто ось так викладати перед собою на листочок. Це наші заготовочки, так, для колосочків. Після того, як ми підготуємо ці заготовки, ми з вами можемо зробити вже самі колоски. Як дізнаєтесь трошечки пізніше.
Якщо раптом нам не вистачить потім цих деталей, так, не хвилюйтеся, ми з вами їх обов'язково зробимо ще. Робляться вони дуже швидко, легко, тому проблем з цим в нас точно не буде. Тепер беремо посередині листочка, нашу беремо одну кульку, трошки її ось так робимо довгою. Так. І ось так, десь, бачите, ось зверху посерединці приклеїмо. Притискаємо гарно, щоб пластилін приклеївся. Тепер поруч трошечки так само, бачите, ми в інший бік, щоб вона дивилася, приклеїмо ось іншу, таким чином. Також наступну. І ось так само, бачите, ось так доверху ліпимо. Давайте я розверну листочок отак, вам буде зручніше бачити. Ось. Робимо довгий і ось так в різні сторони. Бачите, вліво і вправо, вліво, вправо, чергуємо. Ось так. Ось, бачите, ось такий гарний колосочок об'ємний. Так рухаємося, робимо його високим. Так, можна ось так пальчиком трошки продовжити. Ось, бачите, вже виходить, виходить дуже-дуже схоже, так? Ось таким чином. Далі. Головне гарно притискати, щоб наші, наш пластилін, так, наші деталі, вони гарно-гарно приклеїлися ось до нашого паперу або картону. Залежить від того, що ви обрали, яку основу. Ось, бачите, ось такий от колосочок в нас виходить. Якщо не вистачає, ми беремо, дороблюємо і робимо ще деталі. Так, дороблюємо, додаємо їх і приклеїмо. Оскільки вони робляться швидко, ми з вами можемо робити їх в процесі виготовлення нашого колосочку. І потім, ось при закінченні, ми давайте ще трошечки піднімаємо вгору, так, щоб було, щоб він був такий високий, гарний.
Ось так. І в кінці ми останню деталь кріпимо ось так рівно. Тобто, якщо ці ми повертали в різні сторони, вліво то вправо, то цю деталь верхню ось ми рівно приклеїмо. Перший колосочок у нас готовий. Так само починаємо робити другий, але другий в нас буде нерівний. Ось ми знов починаємо. Бачите, якщо ми рухалися вгору, то зараз ми будемо рухатися в сторону. У нас буде колосочок такий похилий, так? Ось, спочатку так само починаємо, робимо рівно. Потім почнемо вже нахиляти ці деталі, ось так опускати вниз. Робимо усе так само. Накладаємо один на одну, чергуємо так. Спочатку ми нашу деталь приклеїмо ось так з нахилом в ліву сторону, потім вправо, вліво, вправо і так до кінця. Тоді в нас виходить прям справжнісінький так колосок. Бачите, тепер трошечки нахиляємо деталь більше до низу. І вверх, і вліво, і вправо. Бачите, я їх вже трошечки завертаю вниз нашого листочка. Ви повторюєте за мною, робите так само. Ось, трошечки, бачите, вже він йде не рівний, а такою, як дугою. Так? Це саме те, що нам потрібно, те, як ми маємо зробити. Ось, бачите, вже вимальовується, так? Колосочок, він йде донизу, похилився. Ось. Бачите? Молодці. Так і робимо далі. Ось робимо, приклеюємо наступну деталь. Ось. І останню, та, що клеїться ось посерединці. Ось таким чином у нас вже готові два колосочки. Тепер з протилежних сторони ми також робимо ще один похилий колосочок.
Так само, спочатку ми рівно так клеїмо деталі, потім вже трохи, потроху опускаємо їх донизу, завертаємо. Повторюємо так само, як ми робили ось цей. Можна його трохи меншого розміру зробити, не обов'язково такого самого. Так. Це все ще розмір нашого колоска залежить від того, скільки у вас місця залишається. Так. Ось я вже, бачите, трошечки починаю завертати наш колосочок донизу, опускати його. Ось, бачите, він знову виходить такий гарний, похилий, так? Ось таким чином. І остання є. Колоски в нас готові. Тепер нам потрібен пластилін, пластилін червоного кольору. Так само мнемо його в ручках. Беремо приблизно ось такий шматочок пластиліну. Мнемо його, робимо з нього кульку ось такими так круговими рухами. І потім ось нашу кульку ось так пальчиками розплюскуємо. Ось таким чином. І ось, бачите, в нас є вільне місце, в нас буде два маки. Ось так приклеюємо. Гарно притискаємо. Ось, бачите, робимо іншу кульку. Так само її приплюскуємо, приклеюємо ось так поруч. Формуємо нашу квітку. Ось, бачите, по кругу ось так. Робимо наступ. Так само круговими рухами приплюскуємо, так і клеїмо. Головне, малята, ще раз нагадую, гарно притискати пластилін до паперу або до картону, інакше воно просто не буде триматися.
Ось, бачите? Ось таким чином вийшло. Тепер беремо шматочки червоного пластиліну, трошечки менші за ті, що ми брали ось для цих листочків, і зверху клеїмо ось так, щоб було поміж цих двох. Ось, бачите, в мене ось два готові, поміж них я приклеюю ще один. Так само далі. Ось у нас є два, і ми ось тут посерединці приклеюємо. Ось, бачите, як виходить? У нас також вийде чотири, так, пелюсточки знову. Ось так. І останній. Це в нас готова одна квіточка. Ось. І з цієї сторони ми робимо так само. Повторюємо усе те ж саме. Так, спочатку беремо шматочок пластиліну, робимо з нього кульку, розплюскуємо її та прикріплюємо на наш листочок. Цю кульку можете, цю квітку можете зробити такого ж розміру, як ось ця, можна більшу, можна меншу. Так. У нас перший рядочок, так, складається з чотирьох пелюсточок, і потім зверху у нас ще один рядочок, який також складається з чотирьох пелюсточок. Ось, бачите, перший рядочок є. Тепер ми робимо другий рядочок і пам'ятаємо, посередині двох пелюсточків приклеїмо так, так, щоб наш, наша пелюсточка, щоб та, яка знаходиться зверху, вона була поміж двох нижніх. Ось. Притискаємо. Нам також потрібно зверху зробити чотири пелюсточки. Так само. Усе повторюємо те ж саме, нічого нового так немає. Ось. Так, і останнє.
Молодці. Тепер нам потрібен зелений пластилін. Беремо ось приблизно ось такий шматочок пластиліну. Також нагріваємо його в ручках, круговими рухами робимо кульку і приклеюємо ось так серединку нашого маку. Бачите, не приплюскуємо її, а ось так кругленькою робимо. І так само цю квіточку робимо серединку. Ось вона. Тепер беремо шматочок пластиліну чорного кольору. Його також нагріваємо. З нього ми робимо приблизно ось такі малесенькі кульки. Ось бачите? І приклеюємо ось так навколо зеленого пластиліну, навколо зеленої нашої кульки. Ось так, бачите? Одна біля одної кульки. Також намагаємося, щоб кульки були так приблизно одного розміру. Ось так. І ось так по кругу приклеїмо. Пам'ятаємо, так, навкруг зеленої кульки. Робимо так з цією квіточкою і потім з цією. Однаково усе. Так. Бачите, як гарно виходить? Справжні маки, наче справжні, так? Є. Так. На цій квіточці в мене остання. Ось, бачите, вийшло і так само з цією квіточкою. Тепер повертаємося до пластиліну жовтого кольору. Беремо шматочок пластиліну. Так. Мнемо його в ручках, також нагріваємо, так, і робимо з нього смужку, рухами ось так. Бачите, вперед-назад. Робимо довгу-довгу смужку і приклеюємо ось таким чином. Якщо закоротка, то ми можемо додати ще. Ось це наша ніжка, так, виходить. Ось додаємо. Ось така ніжка в нас виходить.
Так, і так само робимо ось тут також дві ніжки, так? Від одного колосочку та від другого. Так само нагріваємо, рухами вперед-назад, робимо смужечку, таку, як наче ковбаску, так? Можна, як я, взяти колір трохи світліший, бачите? Приклеїмо, можна, щоб одна ніжка заходила на другу. Нічого страшного в цьому зовсім немає. Так, і так само для цього колосочку також робимо ніжку. Так само рухами вперед-назад. Так? Готово. Тепер наші стебельця в колосочки готові. Беремо пластилінчик зеленого кольору. Так само з нього робимо смужечки і приклеюємо, робимо стебельця наших маків. Так само приклеюємо гарненько, так? Ось можна використовувати різні кольори зеленого. Ось так. Дороблюємо наші стебельця, так, та залишаться лише листочки. Ось. І тепер беремо пластилінчик зеленого кольору. Беремо ось приблизно такий шматочок, гріємо його в ручках. Робимо ось таку ковбаску, не дуже тонку. Її ось так трошки приплюскуємо, кінчик загострюємо і ось так приклеюємо. Формуємо листочок. Ось один, з іншої сторони робимо такий самий другий. Ось таким чином можна його ось так загнути, бачите?
Додаємо ще один. Листочків робимо стільки, скільки вам подобається. Можна ось так, бачите, їх незвичайно вигинати. Ось я зробила знизу листочки, так, і можемо ще ось тут додати. Щоб заховати місця, так, де у нас перетинаються зелені стебельця, так, тобто від маку нашого, та жовті від пшенички. Ось таким чином можна взяти ще інший колір зеленого, так, і додати ще листочки іншого кольору. Давайте ми з вами візьмемо, спробуємо. Можна взяти зелений або салатовий, наприклад, так, також, думаю, буде дуже гарно. Ось, наприклад, ось тут мені хочеться додати, ось, бачите, листочки з пластиліну іншого кольору. Ось таким чином, бачите? Ось. Готово. Гарна робота в нас з вами вийшла. Ось такі гарні колосочки, маки, так? Вдома ви можете доробити, додати, наприклад, ще колосочків або ще маків за бажанням вже. Я вам бажаю гарного дня, гарних вихідних, бажаю гарно відпочити. Дякую вам за увагу, дякую за роботи. Вони усі просто неймовірні, чудові. Я в захваті, ви в мене великі розумнички. Тож, всього вам найкращого. Бувайте!